Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 27, варіант 2. Першим завданням задача. У трьох однакових ящиках 21 кг апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів у 7 таких ящиках? Запишемо умову до цієї задачі. 3 ящики – 21 кг, 7 ящиків – невідомо кілограм. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки кілограмів апельсинів у одному ящику. Для цього нам потрібно 21 поділити на 3, це дорівнює 7 кілограмів. Знаючи, скільки в одному ящику, ми можемо знайти, скільки в 7 ящиках. 7 помножити на 7 дорівнює 49 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 7, це число ми знайшли першою дією, помножити на 7. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 21 поділити на 3 помножити на 7. 21 поділити на 3 – це дорівнює 7. Ми знайшли, скільки кілограмів в одному ящику. І знайшли, скільки в 7 ящиках. 7 помножити на 7 дорівнює 49 кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 49 кілограми, можемо записати скорочено. 49 кілограмів апельсинів в 7 ящиках. Друга задача. Сума трьох чисел дорівнює 90. Перше число 17, друге на 4 більше, ніж перше. Чому дорівнює третє число? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три числа. Перше число 17, друге невідомо, але відомо, що на 4 більше, ніж перше. Нам потрібно знайти, чому дорівнює третє число, якщо відомо, що сума трьох чисел дорівнює 90. Це задача на знаходження третього доданка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює друге число. Нам відомо, що воно на 4 більше, ніж перше. 17 додати 4 дорівнює 21. Тепер ми можемо знайти, чому дорівнює сума першого та другого чисел. Друга дія. 17 додати 21 дорівнює 38. Ну, тепер можемо знайти, чому дорівнює третє число. Третя дія. 90 відняти 38 дорівнює 52.
Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на третю дію. 90, це число нам відомо за умовою задачі, відняти 38, це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії у нас ще є 21, 17 нам відомо за умовою задачі, а 21 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 90 відняти. У дужках три числа. 17 додати 4, додати 17. 17 додати 4 – це буде 21. 21 додати 17 дорівнює 38. 90 відняти 38 дорівнює 52. Відповідь 52, третє число. Третя задача. Для соління купили 42 кілограми огірків, а для салату на 36 кілограмів менше. У скільки разів більше купили огірків для соління, ніж для салату? Запишемо умову до цієї задачі. Огірки у нас купували на соління і на салат. Так як у нас обидва слова на одну літеру, то перше слово скоротимо на другий приголосний. На соління купили 42 кілограми огірків, а на салат на 36 кілограмів менше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що на 36 кілограмів менше, ніж на соління. Нам потрібно порівняти, у скільки разів більше купили огірків для соління. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки огірків купили на салат. Нам відомо, що їх було на 36 кілограмів менше, ніж на соління. Перша дія – 42 відняти 36 дорівнює 6 кілограмів для салату. Для соління у нас було 42 кілограми, для салату 6 кілограмів. Тепер ми можемо порівняти, у скільки раз більше. Друга дія – 42 поділити на 6 дорівнює 7 раз. Отут дуже уважно. Нас запитують, у скільки раз. Значить, отут у дужечках буде раз. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 42, це нам число відомо за умовою задачі, поділити на 6. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 42 поділити на різницю чисел 42 і 36. Виконуємо дію в дужках. 42 відняти 36 – це буде 6. 42 поділити на 6 дорівнює 7 раз. Відповідь. У 7 раз більше огірків для соління, ніж для салату.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел 5 і 7 додати 21. 5 помножити на 7 дорівнює 35, додати 21 дорівнює 56. До добутку чисел 7 і 5 додати частку чисел 42 і 7. 7 помножити на 5 дорівнює 35. Тепер виконуємо ділення. 42 поділити на 7 дорівнює 6, 35 додати 6 дорівнює 41. До частки чисел 49 і 7 додати 25. 49 поділити на 7 дорівнює 7, 7 додати 25 дорівнює 32. 20 поділити на 5 помножити на 7. 20 поділити на 5 дорівнює 4, 4 помножити на 7 дорівнює 28. Від 50 відняти частку чисел 32 і 4. Спочатку виконуємо ділення. 32 поділити на 4 дорівнює 8, 50 відняти 8 дорівнює 42. Від 95 відняти різницю чисел 12 і 7 помножити на 9. Спочатку виконуємо дію в дужках. 12 відняти 7 дорівнює 5. Тепер виконуємо множення. 5 помножити на 9 дорівнює 45. А тепер виконуємо віднімання. 95 відняти 45 дорівнює 50. Різницю чисел 78 і 38 зменшити у 5 раз. 78 відняти 38 дорівнює 40, 40 поділити на 5 дорівнює 8. 95 відняти 12, відняти частку чисел 56 і 7. Спочатку виконуємо ділення. 56 поділити на 7 дорівнює 8. Тепер виконуємо перше віднімання. 95 відняти 12 дорівнює 83. 83 відняти 8 дорівнює 75. Знайти значення виразу 14 поділити на k, додати 68, якщо k дорівнює 2, k дорівнює 7. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 14 поділити на k, додати 68. Якщо k дорівнює 2, то замінюємо k на 2, отримуємо вираз 14 поділити на 2, додати 68. 14 поділити на 2 буде 7, 7 додати 68 дорівнює 75. Якщо k дорівнює 7, то замінюємо k на 7, 14 поділити на 7, додати 68. 14 поділити на 7 дорівнює 2, 2 додати 68 дорівнює 70. Виконати дії. Дії з іменованими числами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати міри довжини. В одному дециметрі 10 сантиметрів, І в одному метрі 10 дециметрів. 1 дециметр поділити на 5. Перетворюємо дециметр в сантиметр. Це буде 10 сантиметрів поділити на 5. Дивіться, у нас іменоване число ділиться на неіменоване. Ми у відповіді отримуємо число з ім'ям у сантиметрах. Дорівнює 10 поділити на 5, то буде 2 сантиметри. 6 дециметрів 9 сантиметрів відняти 2 сантиметри. Це 69 сантиметрів відняти 2 сантиметри дорівнює 67 сантиметрів. 2 дециметри додати 8 сантиметрів. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, додати 8 сантиметрів дорівнює 28 сантиметрів. 14 сантиметрів поділити на 2. Тут можна виконати обчислення без перетворення. 14 поділити на 2, але зверніть увагу, іменоване число ми ділимо на неіменоване, у відповіді буде у нас іменоване сантиметри. 14 поділити на 2 дорівнює 7 сантиметрів. 4 дециметри 8 сантиметрів поділити на 6 сантиметрів. Це буде 48 сантиметрів поділити на 6 сантиметрів. Ім'я, ім'я у відповіді буде без імені. 48 поділити на 6 буде просто 8. 3 метри 1 дециметр відняти 5 дециметрів. Це 31 дециметр відняти 5 дециметрів дорівнює 26 дециметрів. Задача. У ящику А кілограмів картоплі, а у відрі у 3 рази більше. Скільки кілограмів картоплі у ящику і відрі разом? Запишемо умову до цієї задачі. У нас картопля була в ящику і відрі. Скорочуємо іменники на приголосний до першого голосного. У ящику було А кілограмів, а у відрі у 3 рази більше. Значить, невідомо скільки кілограмів, але відомо, що у 3 рази більше, ніж у ящику. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів картоплі у ящику і відрі разом. У ящику у нас буквенне значення. Уявімо, що тут число. Як ми знайдемо, скільки кілограмів картоплі у відрі, якщо там у 3 рази більше, ніж у ящику? Нам потрібно число помножити на 3. Так як у нас буквенне значення, то ми множимо букву. Це буде А помножити на 3. От стільки кілограмів буде у відрі. У ящику А кілограмів, у відрі ми знайшли А помножити на 3. Скільки буде разом? А додати А помножити на 3. От стільки кілограмів у ящику і відрі.
Це і буде відповіддю до нашого запитання. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!